Усім привіт! Це п'яте відео просто по Мехарені. Я купив Волтарік Р П Г і буду грати у турніри. У мене лише два турніри залишилось, тому що я вже багато спроб робив. До речі, про турніри. Ось у цьому турнірі я зробив тридцять три кіли за Ареса і шість за Колосо. Але це не те, про що я хотів поговорити. Так. Ось. У цьому турнірі я зробив сорок один кіл за Ареса. Люто. Дуже люто. До бою. Ось ми і почали. Так, проти мене буде один гравець. Може, він буде сильним, а може, він буде якось цей Dead Goldfish. Тобто слабкий. Ну, для мене. Ай, у нього сильні пушки. Непогані. Непогано, непогано. Я б сказав, дуже добре. Лови. Так, які у нього пушки? Я не розумію, які. Ось. А, так він покращив Ареса. Я й думаю, чого це він такий сильний? Давай Арес на Ареса. Де він? Я хочу Арес на Ареса. Найепічнішу битву Аресів я хочу. А ти ні? Ось і він. Арес на Ареса. Найепічніша і найкрутіша битва. Ну, тобі у мене мега перезарядка. Ай-яй-яй-яй-яй. Не дуже в мене вже і мега перезарядка. Може, хілер його здолає якось. Ні? То він його не здолає. Хілер. Я помилявся. Хілер його здолав. Але тільки його. Нічого хілера зможе здолати. Єле-єле. Ні, він прийшов по мене вдруге. На тобі, на тобі.
Програли цей раунд. Отже, тепер треба зайти з цієї сторони. Зайду з цієї сторони. Обман супротивника. Противника. Обман суперника. От так тобі, от так тобі і от так тобі. А, і ще отак. А от тобі отак. Та що ти хілишся? А без хілу слабо? Ну, як я, без хілу. Без хілу. На волтаріках. А він не вміє, напевно, на волтаріках грати. У нього ж їх нема. Грошей мало. Угу, угу, угу. Іди сюди. О! Він знову тут. Він знову взяв Ареса. Капець. Повний капець. Повний преповний капець. Нам. Не нам, а нам. Ну, я трохи, може, зможу. Ось. дев'ять дев'ять. Поки що дев'ять дев'ять. Остання надія. Арес остання надія. Тому що на цій карті ракети погані. Ракети погані. Отже, тільки Франка здолати. Тільки це нам допоможе. Тільки це. Більше нічого нам не допоможе. Нічого. Абсолютно нічого. Окрім перемогти Франка. Єдиний спосіб. Ну, або інших його типу посіпак вбивати. Я вбив його. Я вбив Франка. Так. Мабуть, це перемога. Мабуть, у цьому раунді перемога. Так, у цьому раунді перемога. Отже, я одразу беру Ареса. Потім візьму Парагона. Так, спочатку треба брати Ареса. Тому що Арес здолає оцього франківського колесо його здолає. Так. Далі я оцих здолаю всіх. Так, і ось. Той, на кого я чекав. Та йди сюди.
Монстр кіл. Поки що. Так, пробиваємо. Пробивайте. Зараз моя задача пробити Франка. Пробити. Не прибити, а пробити. Пробити як можна сильніше. Як можна сильніше пробити Франка. Якнайсильніше пробивати його якнайсильніше. Щоб тепер за парагони його вбити на easy. Але я так бачу, на easy я не зможу перемогти Франка. Тому не easy це буде. Підемо шляхом не easy. Все одно не хотів easy. Вбив, вбив, вбив. Так, це його найсильніший. Це наш найсильніший ворог. Найсильніший. Ми його перемогли. Ми взагалі перемогли. Так, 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 так. І ще раз так. Але він все одно на першому місці. Нічого страшного. До наступного турніру. Так, це останній турнір. На сьогодні точно останній, тому що у мене не залишилось більше. Тут тепер ліміт вісім в день. У мене ліміт за... закінчився. Окей. Нам капець. Можна просто виходити з бою. Нам капець. Я б не допустив, щоб так це відео було настільки коротким. Тому я зіграю ще один бій. Захоплення точок, тому що ліміт. Новий ліміт. Я вже бачу звідси квантумгани. Ага, волтарик на волтарик. Чи ні? Місіл вісім. Хм, непогано, непогано. Але візьму колесо і вам капець. Особливо тобі, вебок.
Опа, і капець йому. Я ж казав. Точно, як я і казав. Капець йому. Капець. Тепер мені капець. Волтаріки восьмі. Вони у мене волтаріки ці. Неважливо. Треба зараз їх перемогти. А не думати, чиї волтаріки. Як ви такі сильні? Як? Чому? Чому у мене такої сили немає? Ну, хоч ці пушки доволі сильні. Доволі сильні. Блін, підвисає. Висне, висне все. Отже, у мене висне, і я не зможу доснімати відео. Бій не, не дотягну до кінця. До побачення. Вибачте. До побачення.